Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема уроку – розв'язування рівнянь, які зводяться до квадратних рівнянь. Спочатку поговоримо про такий вид рівнянь, які називаються біквадратними рівняннями. Означення. Рівняння виду ax в четвертому степені плюс bx квадрат плюс c дорівнює 0, де x змінна, а, b і c деякі числа, причому а не дорівнює 0, називають біквадратними рівняннями. Це один із видів рівнянь, які розв'язуються зведенням до квадратних рівнянь. Для того, щоб рівняння такого виду звести до квадратного, треба змінну х квадрат замінити другою змінною. Вираз х квадрат треба замінити другою змінною. І тоді біквадратне рівняння перетворюється на квадратне рівняння, розв'язувати яке ми з вами навчилися. Отже, розглянемо декілька рівнянь, які розв'язуються зведенням до квадратних, а саме отакі біквадратні рівняння. Перше рівняння. Х в четвертому степені відняти 17х у другому степені, додати 16 дорівнює 0. Використовуючи властивість степеня, що х в квадраті і ще раз в квадраті дорівнює х в четвертому степені, при піднесенні степеня до степеня показники множимо, ми з вами виконаємо заміну. Х в четвертому степені – це х в квадраті в квадраті, тому х в квадраті замінимо другою змінною, змінною t, і тоді наше рівняння перетворюється на таке: t в квадраті мінус 17t додати 16 дорівнює 0. Це рівняння зведене квадратне рівняння, і воно легко розв'язується за теоремою Вієта або за правилом коефіцієнтів. Ви бачите, що коефіцієнт старший дорівнює одиниці, коефіцієнт вільний дорівнює 16, 1 плюс 16 – 17, мінус 17 – 0. Якщо сума коефіцієнтів дорівнює 0, то один із коренів t1 дорівнює одиниці, а другий корінь t2 дорівнює частці відділення вільного члена на старший коефіцієнт, тобто 16. За теоремою Вієта можемо перевірити: добуток коренів дорівнює вільному члену, а сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком.
Ми знайшли значення t. Але щоб розв'язати дане рівняння, нам треба знайти значення х. Тому ми повертаємось до заміни і записуємо х в квадраті дорівнює або одиниці, або х в квадраті дорівнює числу 16. Оскільки ми замінили х в квадраті змінною t, а значення t ми знайшли, тепер можемо повернутися до заміни і знайти значення х. Коли х в квадраті дорівнює додатному числу, значить таке рівняння має два протилежних розв'язки. Значить, х дорівнює плюс-мінус одиниці. Так само тут міркуємо, якщо х в квадраті дорівнює 16, значить х має два протилежних значення плюс-мінус 4. Отже, дане рівняння має 4 корені. Пишемо відповідь: мінус 1, 1, мінус 4 і 4. 4 розв'язки. Розглянемо ще одне рівняння. Х, друге я напишу, х в четвертому степені додати 14х в квадраті, відняти 32 дорівнює 0. Так само, як у попередньому рівнянні, виконаємо заміну. Х в квадраті позначимо другою змінною t. Тоді наше біквадратне рівняння перетворюється на квадратне рівняння t квадрат плюс 14t плюс 14t відняти 32 дорівнює 0. За теоремою Вієта знайдемо корені. T1 додати t2 дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком мінус 14, а t1 помножити на t2 дорівнює вільному члену даного рівняння мінус 32. Підберемо такі два числа, які задовольняють кожну з цих умов. T1 і T2. Два числа, які в добутку дають 32, а в сумі 14, це 16 і 2. 16 і 2. Для того, щоб добуток був від'ємний і сума від'ємна, то знак мінус має мати корінь із більшим модулем. Тепер ми маємо повернутися до заміни. Знайти значення х. Значить, х в квадраті дорівнює мінус 16 і х в квадраті дорівнює числу 2.
Розумієте, що оце рівняння коренів немає, оскільки х в квадраті не може дорівнювати від'ємному числу. А це рівняння має два протилежних кореня. Число 2 таке, з якого квадратний корінь як ціле число не добувається. Тому х дорівнює плюс-мінус корінь із 2. А це рівняння розв'язків немає, можемо написати порожня множина розв'язків у даного рівняння. Отже, дане рівняння має всього два протилежних кореня, корінь із 2 і мінус корінь із 2. Записуємо відповідь: мінус корінь із 2 і корінь із 2. Якщо рівняння має четверту степінь, то тоді дане рівняння може мати не більше 4 коренів, тобто 4, або 3, або 2, або 1, або не мати коренів взагалі. Не більше 4 коренів. Наступне рівняння таке. Третє. 9х в четвертому степені відняти 19х у другому, додати 2 дорівнює 0. Це повне квадратне рівняння, його ми можемо розв'язати за дискримінантом, виконавши попередню заміну. Знов замінимо х в квадраті змінною t. Х в квадраті замінимо на t. Тоді отримаємо таке рівняння 9t квадрат мінус 19t додати 2 дорівнює 0. Знайдемо дискримінант. Дискримінант 19 в квадраті відняти 4 помножене на 9 і помножене на 2. Виконавши всі оці дії, ми з вами отримаємо число 289. Це квадрат числа 17. Тепер знайдемо корені t1 і t2. T1 19, другий коефіцієнт з протилежним знаком, додати 17 і поділити на подвоєний старший коефіцієнт на 18. 19 плюс 17 – 36, поділити на 18 буде 2. Т2 19 мінус 17 поділити на 18 У чисельнику 2, у знаменнику 18, отримали скоротний дріб. Скоротимо, 1 дев'ята буде у відповіді. Тепер повернемося до заміни і знайдемо значення х. Х в квадраті дорівнює або 2, або х в квадраті дорівнює 1 дев'ятій. Обидва числа додатні, тому кожне з цих рівнянь має по два протилежних корені. І тоді ми отримаємо з вами 4 корені. Х1 дорівнює корінь із 2, х2 дорівнює мінус корінь із 2, х3 дорівнює 1 третій і х4 дорівнює мінус 1 третій. 4 корені має дане рівняння. Записуйте у відповідь. Плюс-мінус корінь із 2, плюс-мінус 1 третя. Методом заміна змінної можна розв'язувати не тільки біквадратні рівняння, а і деякі інші, про які ми зараз з вами поговоримо. Далі завдання будемо розв'язувати із збірника задач і контрольних робіт під редакцією Мерзляк. Алгебра 8. Номер 164 із другого варіанту. Перше рівняння. Х в квадраті відняти 7 в квадраті мінус 6 помножене на х в квадраті відняти 7 мінус 16 дорівнює 0. Якщо ви уважно придивитесь до цього рівняння, ви маєте помітити, що тут є вираз, який повторюється. Х в квадраті мінус 7, х в квадраті мінус 7. Тут не треба розкривати дужки, зводити подібні доданки, можна зразу виконати заміну. Оцей однаковий вираз ми з вами замінимо іншою змінною. Запишемо х в квадраті відняти 7 дорівнює числу t. І тоді замість цього виразу тут і у другому доданку ми запишемо число t. Тут отримаємо t в квадраті, відняти 6 помножене на t, відняти 16 дорівнює 0. Утворилося зведене квадратне рівняння. Корені цього рівняння знайдемо за теоремою Вієта.
T1 додати t2 має дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком, числу 6, а t1 помножене на t2 має дорівнювати третьому коефіцієнту мінус 16. Підберемо такі числа t1 і t2. І в нас виходить 8 і мінус 2. Сума цих чисел дорівнює числу 6, добуток мінус 16. Тепер повернемося до заміни. Зручно писати оцю квадратну дужку, скрепку, як ми її називаємо, і запишемо х в квадраті мінус 7 дорівнює 8, або х в квадраті мінус 7 дорівнює число мінус 2. Утворилися такі квадратні рівняння, неповні квадратні рівняння. Перенесемо ці доданки у праву частину і матимемо такі рівняння. Х в квадраті дорівнює 15, х в квадраті дорівнює число 5. Ці числа обидва додатні, значить кожне з цих рівнянь має по два корені, але це такі корені, це такі числа, з яких квадратний корінь цілий не добувається. Тому відповідь запишемо у вигляді ірраціонального числа. І так, х дорівнює плюс-мінус корінь із 15, а тут х дорівнює плюс-мінус корінь із 5. Все, ми отримали з вами 4 розв'язки даного рівняння. Пишемо відповідь. Плюс-мінус корінь із 15, плюс-мінус корінь із 5. Наступне рівняння із цього самого номера, номер 2, х мінус 3 в четвертому степені, мінус 5 помножене на х мінус 3 плюс 4 дорівнює 0. Знову вираз, так, я тут квадрат загубила, мені здається, да. Знову ви бачите, що х-3 однаковий вираз повторюється, але тут х-3 в квадраті, тут х-3 в четвертому степені, тому ми з вами бачимо, що це рівняння біквадратне. Ми його зведемо до квадратного. Вираз х-3 в квадраті ми з вами позначимо новою змінною t. Тоді наше рівняння буде мати вигляд t в другому степені Відняти 5t, додати 4 дорівнює 0. Утворилося зведене квадратне рівняння, яке легко розв'язується за теоремою Вієта або за правилом коефіцієнтів. Ви бачите, що сума коефіцієнтів дорівнює 0, тому один із коренів обов'язково одиниця, а другий корінь – це частка від ділення вільного члена на старший коефіцієнт, тобто 4. Перевіряємо 1 на 4 – 4, 1 плюс 4 – 5, другий коефіцієнт з протилежним знаком. Повертаємось до заміни. Х мінус 3 в квадраті дорівнює одиниці, або х мінус 3 в квадраті дорівнює числу 4. Знов я рекомендую дужки не розкривати. Ми з вами х-3 в квадраті маємо зліва, справа додатне число, значить це рівняння має два розв'язки. І ми можемо записати, що х-3 дорівнює або одиниці, або х-3 дорівнює мінус одиниці. Так само і тут число 4 додатне число, значить х-3 може дорівнювати числу 2, або х-3 може дорівнювати числу мінус 2. Утворилося 4 рівняння. І розв'язавши кожне з них, ми знайдемо з вами відповідь на дане питання. Знайдемо корені рівняння. Х1 дорівнює 4, х2 дорівнює 2, х3 дорівнює 5 і х4 дорівнює одиниці. Пишемо відповідь 4, 2, 5, 1. Третє рівняння я пропустила. Розв'язуємо четверте рівняння із цього номера. Х в квадраті в дужках мінус 5х мінус 2 в квадраті додати 4х в квадраті мінус 20х мінус 40 дорівнює 0. Перш ніж ми з вами почнемо це рівняння розв'язувати, давайте придивимося уважно і зрозуміємо, що, як ми можемо це розв'язати. Ну, хотілося б знов заміною змінної це зробити, але тут у нас поки що не видно, що можна замінити. Ви бачите, що ці три доданки мають спільний множник, який ми можемо винести за дужки. Всі ці доданки кратні числу 4.
Тоді перший доданок я переписую х в квадраті мінус 5х мінус 2, все в квадраті, додати 4, виношу за дужки, а в дужках залишається х в квадраті мінус 5х мінус 10 дорівнює 0. От вже перші два доданки із першої дужки і ці два доданки із другої дужки співпадають. Зрозуміло, що число мінус 10 можна розкласти як мінус 2 і мінус 8. І тоді ми можемо з вами виконати таку заміну. Х в квадраті мінус 5х мінус 2 замінимо змінною t. І тоді все це, весь цей вираз, весь цей тричлен замінимо буквою t, це буде t в квадраті, додати 4. Тут у нас х квадрат мінус 5х мінус 2, це буде змінна t, і ще мінус 8. Виходить t мінус 8 і дорівнює 0. Тепер розкриємо ці дужки, у нас вийде t квадрат плюс 4t мінус 32 дорівнює 0. І за теоремою Вієта можемо знайти з вами корені даного квадратного рівняння. Утворилося зведене квадратне рівняння, і ми з вами розв'язуємо t1 додати t2 дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком мінус 4, а t1 помножити на t2 має дорівнювати числу мінус 32. Підберемо такі значення t1 і t2, які задовольняють кожну з цих умов. Ну, 8 на 4 – 32, різниця між ними 4, тому це будуть числа 8 і 4. І щоб сума була від'ємною, 8 має мати від'ємний знак. 8 мінус 8 плюс 4 буде мінус 4, мінус 8 помножити на 4 – мінус 32. Ми знайшли значення t, тепер можемо повертатися до заміни. Я запишу трошки вище. Х квадрат мінус 5х мінус 2 дорівнює мінус 8, або х квадрат мінус 5х мінус 2 дорівнює 4. Перенесемо ці доданки вліво, прирівняємо кожне з цих рівнянь до нуля. Виходить х квадрат мінус 5х мінус 2, мінус 2 і плюс 8, зразу запишу, мінус 2 і плюс 8 буде 6.
дорівнює 0. А х квадрат мінус 5х мінус 2 і мінус 4 буде мінус 6 дорівнює 0. Знову утворилося два зведених квадратних рівняння, які можемо розв'язати за теоремою Вієта або за правилом коефіцієнтів. Ну, перше розв'яжемо за теоремою Вієта. Сума коренів має дорівнювати 5, а добуток 6. Сподіваюся, ви розумієте, що це будуть числа 3 і 2. 3 і 2. 3 плюс 2 – 5, 3 на 2 – 6. Х3 і х4 вже 3 і 2 не підходить. Сума має дорівнювати числу 5, а добуток мінус 6. Значить, це буде 6 і мінус 1. Сума дорівнює числу 5, а добуток мінус 6. Все, дане рівняння має 4 корені. Пишемо відповідь 3, 2, 6 і мінус 1. П'яте рівняння. Х квадрат плюс 3х плюс 1 помножити на х квадрат плюс 3х плюс 3 дорівнює мінус 1. Знов спробуємо звести це рівняння до квадратного, використовуючи заміну змінної. Подивіться, х квадрат плюс 3х плюс 1 частково повторюється у другій дужці. Х квадрат плюс 3х є, а трійку ми розкладемо як 1 додати 2. І тоді х квадрат плюс 3х плюс 1 замінимо змінною t. Вийде, що оцей множник, вся ця дужка, це t. А тут в цій дужці у нас вийде х квадрат плюс 3х плюс 1 це t, і ще плюс 2. Значить, ми запишемо t плюс 2. Мінус 1 перенесемо з протилежним знаком, буде плюс 1 і дорівнює 0. Розкриємо оцю дужку, і в нас вийде t квадрат плюс 2t плюс 1 дорівнює 0. Якщо уважно придивитися до виразу, який ми з вами отримали, ми маємо тут помітити формулу скороченого множення, а саме квадрат суми.
Тоді запишемо t плюс 1 в квадраті дорівнює 0. Можна було б розв'язати за теоремою Вієта і знайти корені. Ви би переконалися, що дане рівняння має всього один корінь, оскільки дискримінант дорівнює 0, або з теоремою Вієта теж це зрозуміло має бути. T дорівнює мінус одиниці. Мінус 1 помножити на мінус 1 буде 1, а мінус 1 плюс мінус 1 буде мінус 2, другий коефіцієнт з протилежним знаком. Значить, тут один корінь або два однакових корені, можна сказати так. Тепер повертаємось до заміни. І що в нас виходить? Ми пишемо з вами х квадрат плюс 3х плюс 1 дорівнює мінус одиниці. Перенесемо цю мінус одиницю вліво з протилежним знаком і матимемо х квадрат плюс 3х плюс 2 дорівнює 0. Вийшло зведене квадратне рівняння. За теоремою Вієта ми його можемо розв'язати. Сума коренів дорівнює мінус 3, а добуток 2. Значить, х1 і х2 – це два від'ємних корені, мінус 1 і мінус 2. Їх сума дорівнює мінус 3, а добуток 2. Пишемо відповідь мінус 1 і мінус 2. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!